З вашого дозволу ми розглянемо питання номер п'ять, бо воно співзвучне з цим питанням, яке ми розглядали, про лист Департаменту охорони здоров'я стосовно проведення реорганізації Івано-Франківської станції швидкої медичної допомоги шляхом злиття в єдиний комунальний заклад Івано-Франківський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Цей лист поступив ще у той, у той період, коли ми ще були обрані депутатами, і стара каденція вже не діяла, і нова не діяла, і ми сьогодні просто ми дане питання розглядаємо. Будь ласка, Мироне Федоровичу.
Шановні колеги, цей лист поступив ще минулого року, так як ми планували, планували зробити диспетчерську централізовану, і були виділені всі кошти централізовано, і міністерство мало дати диспетчерську централізовано, ціна питання на сьогоднішній день коло двадцять мільйонів міністерство це було, і вони написали лист по реалізації. І тоді в тому числі переглянути статут, який на сьогоднішній він затверджений і поданий на обласну раду на перегляд. Нащо переглядати перегляд, коли ми би створили диспетчерську, одну єдину, єдину центр, ну, ми, ми їм теж рахувати гроші. О, єдину. І тоді розглянути і статут, і тоді питання не виникало, хто буде має обслуговувати місто чи область.
Тому, Мироне Федоровичу, будь ласка, якщо тут таке питання.
Я питання, я, я не знав, що ці листи ще пора
Ні, ні, я зараз це. Мироне Федорович, я вас зрозумів. Тому, бо є є.
В порядку денного зняти, поки не зробиться диспетчерська служба.
Добре, я вас почув, але у нас є ще паралельне звернення від е, профспілкового комітету станції швидкої Франківської, бо я не зачитаю.
Це вперше.
Ми вам однозначно доручимо це робити. Ну, ви знаєте, будемо все робити в рамках чинного правового поля, чинного законодавства, як воно буде, будемо все дотримуватися, щоб воно так не виникало ніяких колізій. Тобто ви пропонуєте зняти?
Це питання зняти, поки не створиться диспетчерська служба.
Голова профспілкового комітету, член громадської ради О Д А Богдан Венник.
Голові постійної комісії Івано-Франківської обласної ради з питань охорони здоров'я та соціальної політики Піцуряку Манолію Васильовичу. Звернення. Від імені півтисячного колективу Івано-Франківської станції швидкої медичної допомоги закликаємо вас та шановних депутатів, членів комісії, не приймати рішення по реорганізації нашого закладу шляхом приєднання його до обласного центру екстреної медицини. Звертаємо вашу увагу на те, що впродовж трьох останніх років були спроби ліквідації Калуської та Івано-Франківської станції швидкої медичної допомоги з єдиною метою – заволодіння фінансовими коштами, які виділяються на службу екстреної медичної допомоги. Про якість та доступність надання медичної допомоги у приєднаних до центру районах взагалі мова не йде, оскільки вона погіршилася в рази, хоча фінансування зросло в три рази. Звертаємось до вас не приймати рішення по реорганізації комунального закладу Івано-Франківської станції швидкої медичної допомоги, не вивчивши достеменно дане питання, оскільки за ним стоїть людське життя, і буде несправедливо, якщо вашими голосами нечисті на руку люди задовольнять свої меркантильні інтереси.
Я для того, що дам слово.
Ростислав Гудзінський, Всеукраїнське об'єднання «Голос». Ну, я висловлю свою думку про роботу Центру екстреної медицини. Вона може бути дещо суб'єктивна, але все ж таки я буду керуватися е, фактами, які у нас є. Ну, по-перше, призначений Володимир Похмурський незакон... Володимир Похмурський незаконно на свою посаду, тому що він не відповідав кваліфікаційним вимогам. Очевидно, якщо ці кваліфікаційні вимоги пишуться, так, то вони передбачають, що людина має мати певний досвід роботи. Якщо він його не має, то він не може правильно організувати роботу. Тому, тому такі і виникає питання, яке Державною фінансовою інспекцією надано, так? На мільйон порушень, на мільйон гривень допустив пан Похмурський порушень. Ви до кого хочете щось приєднувати, пане Матейко? До кого хочете приїхати? До корупціонера чи до кого?
Слухайте, тут правоохоронні органи мають працювати.
По-друге, подивіться, подивіться, чому, а чому ви зірвали, чому ви зірвали круглий стіл, який мала проводити громада по обговоренню швидкої допомоги?
А які це круглі? Робоча нарада перед святом, яку я проводив.
Яка робоча нарада, яка мала бути у вас відбуватися, ви її
Робоча.
Ростислав Вікторович.
перенесли?
Ну, я вже зрозумів моє, але
Колеги, ви Ростислав Вікторович, ми вас почули, взяли до уваги, але прошу розуміти, є...
тоді, то, та ні, то нема, я до спілкування, де економічно обґрунтовано, мені що, вибачте, керівник може бути другий.
Манолій Васильович, воно трошки не відповідає дійсності. Направду, коли ми подавали перший проект сформування центру екстреної, ми розглядали варіанти, як юридичні особи, різні і це. На сьогоднішній день, згідно статуту, сьогодні міська станція ніяким чином не підпорядковується центру екстреної і не входить в центр. Ви це прекрасно знаєте, тому що ви переробили наші на свій розсуд, як ви собі заважали за потрібне, і ви на сьогоднішній день жодного впливу на станцію міську ми не маємо. Тому ми працюємо колегіально, ми можемо рішити питання, але в юридичному полі ви зробили абсолютно е, незалежну структуру.
Ви ось представте,
Доброго дня, головний редактор газети «Голос народу Івано-Франківщини». Ми вже більше двох років слідкуємо за цими так званими бойовими діями між екстреною медичною допомогою і станцією швидкої медичної допомоги. Як бачимо, я скажу свою думку, не знаю, чи вона вірна, чи невірна, але у мене таке складається враження, що пан Похмурський займається так званим рейдерством. Він приймає різні рішення і робить все для того, щоб знищити Івано-Франківську станцію швидкої медичної допомоги.